Це набір Лего Гаррі Поттер Тричаклунський турнір Чорне озеро, який дозволить нам відтворити сцену з четвертої книги. Тут на нас чекають захопливі деталі, знайомі персонажі та чарівна атмосфера. У наборі є 5 чудових мініфігурок. Це Віктор Крам із головою акули, Гаррі Поттер з плавниками, а також Рон Візлі та Герміона Грейнджер. Також тут є мер Персон і навіть монстр Грінділоу. Також тут є й човен, на якому учасники турніру припливають до озера. Він стильний і його можна легко переміщувати по поверхні. А ось і пірс, з якого вони стрибають у воду. Тут є обертовий годинник, а всередині сховані різні деталі – чайник і зілля з зябрових водоростей. Але найцікавіше – це функція занурення. Тільки подивіться, як мініфігурки можуть пірнати у воду. А тепер і ми спускаємось під воду. Ось тут знаходиться підводна сцена, де Герміона та Рон прикріплені до арки за допомогою гнучких елементів, що створюють ефект їхнього полону. Тут також є дві печери, у яких можна знайти скарби та заховані деталі. Все має дуже чарівний вигляд. Тож пишіть в коментарях, як вам цей набір, та не забудьте підписатися, аби не пропускати нових відео.